Ми 20 років ефірний канал. Перейти в кабельні мережі, що пропонують там, як ви кажете, за словами Нацради, майбутнє для регіональних мовників кабелі, це також питання. Бо я, наприклад, живу в Тернополі, майже в центральній частині міста, як споживач, але це така зона приватного сектору, і там немає кабельного. І я не знаю, чи воно буде, бо воно невигідне. Тобто я можу тільки бачити ефірну звичайної антени, чи з кімнатної, чи такої, або це супутникова антена, все. А я вже не беру, так це обласний центр, я не вже беру райони, я не беру села. Тернопільська область – це здебільшого сільське населення. Кабельне телебачення там, ну коли ж воно, де ж воно покриє? Це просто нереально. Якщо ми не хочемо втратити свого глядача, а ми не повинні, раз ми збудували його і репутацію довіри за 20 років, не повинні втрачати. Якщо Нацрада турбується також і про не тільки мовника, через мовника, бо для кого працює, про глядача, то це нереальні речі. Ми зараз є ефірний канал, і ми присутні майже, скажу так, у всіх кабельних мережах області, де вони є. Це як додатковий посил, але це не альтернатива, це однозначно. Ми сьогодні чули представника Великобританії, який казав про те, що світ повертається до регіонального мовлення. І це правда так. Тобто той, хто його втратив, бо ніщо не може компенсувати для місцевих глядачів місцевої інформації. Жодного центрального каналу вони, національного мовника, вони не дізнаються, що відбулося в міській раді, що пропонує, що на сусідній вулиці, коли не буде води і так далі. А це життєво важливі речі. Тому альтернативи немає, бо це зовсім інше.
Як це вийшло, що вас викинули з двох кабельних мереж?
Тобто, от, наприклад, у нас є районний центр Бережани, і вони намагалися, розказували, що там якість погіршилася якість сигналу, ніхто нас не попередив, вони взяли, чи насправді вона була погіршилася, чому не звернутися, чи це наша проблема, але, певно, не наша, а можливо, там передавального центру, тобто хто поширює сигнал, ми за ці послуги платимо і так далі. Тобто, замість того, тобто це можна зробити легко раз. Добре, що звернулися глядачі, вони активні, пропало, і вони кажуть, чому нас немає, чого не видно, що таке, і ми швидко. Але, наприклад, найбільше місто після обласного центру Чортків, де в нас немає частоти і на Чортків, тобто не мовити, але оскільки у нас кіловатний передавач і є покриття, і більша частина людей можуть прийняти сигнал і бачити місцеву мову, ми би мали бути там присутні, то Чортків просто відмовляється, і Чортків, оператор кабельний в Чорткові, і просто нас не показує все. І люди до нас зверталися, і я говорила до члена Нацради, представника Нацради в області зверталися.
І поки що віз і нині там. Тобто нас просто немає все. Якщо взяти колег в Чернівцях, наприклад, де з трьох місць все зайнято на сьогодні. У нас все-таки є два місця в Тернополі і два місця в районних центрах. Тобто є принаймні надія. Але якщо це буде така надія такими ж методами, як була і конкурс попередній, який бувся, то вона швидко помре. Розумієте, але не брати участі в ньому, ну, альтернативи немає, треба пройти всі кроки, всі етапи. Бо якщо б її не було, так як в Чернівцях, то немає іншої альтернативи, про яку сьогодні говорили, як судові рішення, розумієте? А оскільки у нас немає причини не подавати, тобто ми всім тим критеріям, які тільки вже можна промальовуватися, відповідаємо, то безглуздо цього не робити. А вже про які ви інші кажете носії, де технології і технічні речі, куди поширювати каналу, який за 20 років має контент, людей, техніку, я вже повторюю те, то тоді будемо вже розглядати інші джерела поширення цього сигналу.